Друзі, ще раз доброго дня. Дивіться, по вашим проханням багато хто телефонує, запитує, цікавиться щодо машинки нарізки протектора. І хочу зробити такий огляд, щоб показати вам дану позицію. Дивіться, якісно пакується в коробці з пінопластом, все як положено. Отак вона йде. Виробництво Україна, місто Біла Церква. Значить, переходимо. Такої ж є в комплектації паспорт, як бачите, пам'ятка, як використовується, які параметри, які характеристики. От так от. Як кому цікаво, на паузу нажмете, подивитесь, почитаєте. Щоб багато не говорити, бо відео по часу обмежене. Отак показую вам параметри, описи. Дивимося далі. Отак є. І вироблення, серійний номер, який знаходиться у нас ззаді на самій машинці. Тобто, от такий паспорт іде в комплекті. Значить, безпосередньо переходимо до самої машиночки. Дивимося. Іде кнопка ось у нас вімкнути, вимкнути, іде нагрів. Потім іде плавна регулювання. Якщо попередні старі моделі були чисто переключалися на положення, перше, друге, там третє, то тут у нас великий плюс тому у модернізованій моделі чотириста п'ятдесят С, що йде плавне регулювання по визначенню температури для роботи, яка вам буде комфортною, зручною і тому подібне. Далі йдемо. Якісний провод. Бачимо, яка опльотка, як він зроблений толково. Довжини його достатньо, близько метр шістдесят. Далі дивимося пістолет. Не такий, як в китайських там машинках, яких то пластмасовий, пластиковий, все іде лите з алюмінію. Отак виглядає. Ось як вставляються ножі, закріплюються, нагрівається і працюємо. Якісно все зроблено, толково. Збоку виглядає так, кабель живлення на двісті двадцять вольт. І от ззаді бачимо серійний номер, дата згідно паспорта виробництва. Іде двісті двадцять вольт напруга, п'ятнадцять, п'ятдесят герц, чотириста п'ятдесят ват її потужність. Так що, кого зацікавила дана машиночка, дивіться, ручка для зручності, все як має бути. Звертаємося в товариство «АВТОРЕСПЕКТ», прямий постачальник даної машинки в Україні. Будемо раді вам допомогти. Так що мирного неба, всіх благ, звертайтеся, до побачення.